Привіт, привіт, мої любі! Сьогодні я хочу показати, які рухи ми придумали з моїми маленькими учнями до наших улюблених віршиків про нотки. І про першу нотку до, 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 дощик крапає в вікно, ми придумали такі рухи. До, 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 дощик крапає в вікно. Перебирайте пальчиками, ніби крапає дощик. Далі про нотку ре. Там хвилі ми будемо робити рукою. Ре, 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 я люблю море. Далі про нотку мі. Ми будемо показувати вгору, там світить сонце. Мі, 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 сонце світить угорі. Далі вам треба показати сердечко. Можна так, можна так, як хочеться, як вам зручно. Фа, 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 я люблю жирафа. Далі ми всі одягнемо на голову корони. Для цього треба пальчики розставити і отак розмістити їх на голові. Соль, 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 добрий наш король. Далі ми будемо вирощувати квасолю разом з ноткою ля. Ля, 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 виросла квасоля. А потім будемо радіти і показувати отак пальчики догори і всі-всі нотки називати підряд. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Ноти знаємо ми всі. А тепер спробуємо разом з музикою. До, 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 дощик крапає в вікно. Ре, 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 я люблю море. Мі, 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 сонце світить угорі. Фа, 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 я люблю жирафа. Соль, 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 добрий наш король. Ля, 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 виросла квасоля. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, ноту знаємо ми всі. Дякую всім, хто співав разом зі мною. А в мене для вас вже багато-багато всього нового та цікавого. Тож до зустрічі, мої любі!